Що за погода в Одесі взагалі? Грудень місяць на дворі, дощ моросить, сонця не видно. Лучше вже сніжок йшов, знаєш так, ідеш по ньому, хром, хром, хром. Ну зараз не про це. Є Jeep Compass в класній комплектації Trailhawk дві тисячі шістнадцятого року. Знаєш, що таке комплектація Trailhawk? Е, блокировки, крюки позаду, по-, спереду. Е, пробіг всього сто тридцять тисяч кілометрів. Є безключовий доступ у нас, звичайно, е, ш-, майже шкіряний салон, комбінований шкіра плюс тканина. Е, підігріви є передніх сидінь, на жаль, задніх немає. Є підігрів дзеркал. Ось так виглядає машинка. Внутрі є електроручник, е, старт-стоп, ось блокировки, е, купа різних режимів їзди, великий монітор, камера заднього руху. Е, дивись, як, до речі, прикольно. Ну, як не знаю, прикольно, напиши в коментарі. Нормально, що ось тут зробили, е, підігрів передніх сидінь. Не знаю. Таке ось рішення у джипа Компаса. Е, дуже гарний автомобіль, класна комплектація і ціна шістнадцять тисяч доларів. Якщо зацікавив автомобіль, пиши, дзвони, він тебе чекає сто відсотків.